Вступники подають мотиваційний лист обов'язково разом з кожною з ваших заяв в особистому кабінеті. Коли ви формуєте заяву, ви переносите текст мотиваційного листа. Що таке мотиваційний лист? Це інформація, яку ви виклали про
Записываю.
вашу зацікавленість вступити на певну освітню програму, а також спеціальність і заклад освіти, про ваші очікування, про ваші попередні досягнення в навчанні чи в громадській активності, а також ваші сильні сторони та переваги. Сюди не треба писати ваші бали, все, що є в інших документах. Тут те, що ми про вас не знаємо з там результатів тестування і, відповідно, там з іншої якісь ваші, можливо, досягнення. Це дуже важлива складова, тому що якщо два вступника мають однаковий бал, їх пріоритет буде визначати саме мотиваційний лист. Але додаткових балів він не дає, тільки черговість. Одразу можна сказати про поради. Мотиваційний лист має бути змістовним, має бути структурованим, ви маєте логічно і послідовно все викласти. Він має переконувати приймальну комісію, чому ви є кращими за інших абітурієнтів, чому ви маєте бути вище в черговості, якщо є люди з однаковими балами. За обсягом це 300-500 слів. І ми радимо відверто вказати причини, чому вас цікавить ця освітня програма. Також згадайте, чому саме виш, так, чому НТУ ХПІ. Розкажіть про себе, які у вас досягнення, які маєте плани на майбутнє. Але зайвого не треба. Без оцінок ми це все побачимо і так. Слідкуйте за грамотністю, перечитайте, дайте комусь, можливо, почитати. <laughs> Але пишіть самі цей мотиваційний лист, тому що це теж ваш інтелектуальний такий результат. Щодо складових, це звернення, від кого, ваші контактні дані, це освітня програма, чому ви обрали, очікування, ваші сильні сторони. І також вкажіть прізвище, ім'я по батькові ваших близьких і контактні дані кожного з них. Це теж дуже важливо. Як написати мотиваційний лист, ми вам радимо познайомитись з освітніми програмами Відвідати сайти кафедр на освітні програми, яких ви хочете вступати. По наших кафедрах ми надали посилання, ви можете перейти за ними, я теж в чаті поділився. А також поцікавтесь, які є можливості працевлаштування, викладачі, хто, яка освітня програма більше вас цікавить і пасує до ваших майбутніх планів. І оцю всю інформацію викладіть в мотиваційному листі.